У віддаленому мікрорайоні нашого міста веде свою діяльність волонтерський загін «Подоляночки». Тут у своєму міні-цеху вони виготовляють енергетичні батончики для наших воїнів-захисників. І сьогодні ми приїхали познайомитися з жінками-волонтерками та дізнатися більше про смаколики, які вони готують нашим воїнам. Отже, ходімо знайомитися з дівчатками. Волонтерський загін «Подоляночки» діє вже понад 2 роки. Неважко здогадатися, що це об'єднання працює в мікрорайоні Подолу. Організаторкою волонтерського руху є Валентина Москаленко, яка зібрала навколо себе однодумців. На сьогодні волонтерський загін налічує близько 10 осіб. Основним направленням «Подоляночок» є виготовлення енергетичних батончиків для військових.
До цього ми йшли довго, до цього, коли ми стали називатися волонтерським загоном «Подоляночки», було перед цим дуже багато праці, переживань. Коли на перший день почалася війна, ми не знали всі, що нам робити, як нам далі жити. І це 24-го був самий найстрашніший, мабуть, день не тільки в моєму житті, а в житті всіх людей. Але ми не змогли просто так сидіти або чекати чогось, або тим паче, що я тоді ще працювала. І з 26 лютого ми вже годували пост Клочки і перейшли, ну так нам сказали, що нам ближче на пост Пашини. Ми годували ці пашини до 6 березня, поки до нас не заїхала 95-та бригада. Після цього, як уже всі роз'їхались, ми почали свою співпрацю з Церквою Божої Благодаті. Вони до нас приїхали і попросили: дівчата, ми виїжджаємо на стабіки раз в місяць. Чи ви зможете нам приготувати? Звісно, ми не відмовили, ми готували. Потім ми готували для лікарні, там, де лежали наші поранені бійці. В цьому процесі ми шукали, де себе ще, щось для себе знайти ще. І Фейсбук в допомогу допоміг мені познайомитися з людиною, яка підказала цей рецепт. Це Леся Мандур, я їй буду дуже вдячна завжди. Вона й досі теж виготовляє, працює. Правда, в них більше об'єми, в них мають вони механізми, які це все роблять. Але рецептом вона поділилась, все досконально розказала, ми попробували, були в нас помилки, не все зразу. Ну, в процесі ми навчилися і стали виготовляти батончик, за який нас і тоді нагородили і присвоїли нам волонтерський загін. Це не ми придумали, це нам так міська рада Таку подяку і з волонтерського загону «Подоляночка».
Пані Валентина у своїй літній кухні організувала міні-цех, де і відбувається робочий процес з виготовлення енергетичних батончиків. Смаколики виготовляють за спеціальним рецептом. До рецепту батончика входить 16 інгредієнтів. Недарма його називають поживним.
Це фініки, це овсянка, з якої я роблю гранолу. Це не просто овсянка, це гранола. Це вишня в'ялена, це зернята смажені, курага, інжир, кокосова стружка, горіх, кунжут, сушка, яблуки, ізюм, арахіс і чорнослив, мед, молоко сухе і обов'язково льон. Цих інгредієнтів ми стараємося придержуватися. Ну, так уже привикли. Якщо чогось не вистачає, краще почекаємо, докупимо і зробимо так, як повинно бути. Наприклад, сьогодні робимо, у нас всі інгредієнти по 2,5 кг. Тобто тут теж потрібно, щоб була якась рівна межа цих продуктів. Єдине, що тільки менше дається молока сухого, це 500 грам і 100 грам льону, а все інше по 2,5 кг.
На приготування енергетичного батончика необхідно витратити 4 дні. Кожен день має свій етап. Перший день вважається підготовчим до основного процесу.
Я все пересушую. Сушка, вся за мною. Галина все перекручує. Це процес автоматизований, на якому на м'ясорубці вона все перекручує. Так. Все висушено, подрібнюємо, горішки подрібнюємо, все, що треба, перемололи, всі інгредієнти приготовлені з вечора. От сьогодні вони були приготовлені всі з вечора. Ми вранці зійшлись, все в цю миску поклали і починаємо працювати.
Пані Валентина свою роботу робить, я свою.
Так.
Яблука замочувати, запарити їх, вийняти, просушити. І в основному перекрутка. Це яблука, чорнослів, курагу, саме інжир, фініки. Ну, в общем, все, що перекручується, то моє.
Другий день приготування енергетичного батончика є основним і важливим. Робота розподілена на декілька кроків. Перший – це заміс усіх підготовлених інгредієнтів. Він вважається найскладнішим.
Самий важкий процес – зробити гарний заміс. Щоб тут все подружилося, оці всі 16 інгредієнтів, щоб вони мали смак, щоб вони мали в'язкість, щоб вони могли, наші батончики, зліпитися, не розпадатися.
Так.
Тому все треба дуже ретельно, все змішуємо, змішуємо по двох. Тут миска не повна, тут оту дечку, вона вже отут була. Ми вже з цієї миски один раз виклали, так що його було ще більше, замішувати було ще важче. Ми можемо вимішувати, як починати, то навіть двох мішаємо, тому що це от від того, як ми замісимо, залежить батончик.
Угу.
Щоб все перемішало.
Угу.
Пробуємо вкусові його якості, який смак, щоб тут була і кислинка, і солодощі, щоб все.
Угу.
Ну і робимо, звичайно, з душею і від душі, тому що це для наших дорогих захисників.
Так, Олена, знаю, що ви також на цьому процесі стоїте, ну ви всі стоїте на цьому процесі, зрозуміло, ви всі майстрині, всі знаєте.
Давайте я.
От що, щоб що не упустити, от що важливо тут?
Буває і чорнослив, трохи солодший, а буває кисліший. От уже і пробуєш. Може, кажемо, по 2 кілограми треба, але все одно пробуємо трошки на смак. І чогось, може, і додаємо. Тоді, може, меду трошки більше.
Бо мед буває також і рідкий, і густий.
Да, так, буває трошки більш солодкий і густіший, вірніше, мед. То додаємо, бачимо, і тоді вже тако ліпимо. У качалочку таку спробуємо. Ага, зліпився. Гарно. Ось бачите, як воно вже.
Ось все зліпилось, вже його можна
Угу.
Да.
викладати на дечку. Воно подружилося тут уже собі.
І тоді.
Пані Валентина розповіла, що знайомі волонтери, які теж виготовляють батончики, заміс роблять не вручну, а за допомогою спеціального обладнання. На жаль, у подоляночок на сьогодні такої можливості немає. Ви вручну робите, інші роблять це якось автоматизовано. Розкажіть, будь ласка.
Та, є спеціально такий, опять забула, як він зветься, але це іменно Леся Мандур мені показувала наподобі тістоміса, тільки більша ємкість ця, і вона вимішує.
Машина сама вимішує.
Машина. Ти все заложив, і машина це зробила. Але ця машина коштує від 30 тисяч гривень до 40, там вже від потужності залежить. Тобто це не наша машина поки що.
В ході роботи пані Галина для знімальної групи провела невеликий майстер-клас, і я на собі відчула, наскільки це складний процес. Так, що треба робити? Руки засовуємо сюди, так?
Аж до самого дна.
Так, звичайно, аж до...
О, Боже мой!
Це вже тут половину миски немає, ми ж виклали. Отак от. З самого-самого низу.
Так, це все піднімаю знизу.
Звичайно, тому що з дна.
Ви знаєте, тут треба, значить, двома ногами впиратися в підлогу, щоб...
Ну, ми пенсіонери сильні.
Щоб його гарно вимішати.
Що нам тут?
Хочу нагадати, що виміска повинна тривати десь 15-20 хвилин. Я вже тут на першій хвилині дуже напружуюсь. От чесно вам скажу, воно процес...
Ви, мабуть, нічого не робите ліво.
<laughs> Я тільки мікрофон тримаю і ручкою пишу.
Ну.
Ну вам скажу, що процес справді складний. От 2 хвилинки я замішую. В руках у мене сили, я так зрозуміла, що дуже мало, тому що...
Приходьте до нас, ми вас натягаємо.
Так, дивіться, да, сам процес. І треба відчувати ще в'язкість, так?
Да, так, звичайно.
От ми трошки перемішали, і я пробую... Бачите, аж захекалася. Це ж тільки 2 хвилини помішала. По в'язкості воно, бачите, одне до одного вже так.
Його можна вже зліпити, воно буде тримати формочку, все.
Да, зліпити. Тобто, якщо хтось хоче долучитися до дівчаток-волонтерок, до подоляночок, то вам скажу, в цьому процесі треба от молоді нам змінюватись, тому що мене вистачить, мабуть, на хвилин 5 всього, а дівчаток вистачає по одній, по 15-20 хвилин, уявляєте? Так що до подоляночок можна і долучатися, допомагати. Ну, процес, вам скажу, дуже складний, чесно. А ще волонтерки запропонували спробувати суміш майбутнього батончика та висловити свою думку щодо смаку. Ви знаєте, воно таке неприторно солодке, з кислинкою. Відчуваю і курагу, відчуваю чорнослив, от саме те, що таку кислинку дає. Але в той же час смачно, хрумкість є, і горішок, і сімечка, і щось іще мені тут гранола, так.
Все є, он тут на столі все є.
І хрумкість є. Ну, смачно, дуже смачно. Наступний етап приготування батончика не менш важливий.
Потрібно масу, яку ми вимісили, виложити на дечко і втрамбувати неї, щоб можна потім надати нашим батончикам формочки. Дівчата, держіть хтось миску, бо полетить.
Так.
Я бачу, що треба.
Тут потрібно дуже гарно втрамбовувати, так?
Так.
Це всю масу втрамбовуємо гарненько на дечко.
Да. Виложуємо на дечко і втрамбовуємо, щоб скрізь була рівна поверхність.
Угу. Ну, це, можна сказати, середина процесу, тому що зараз потім буде поділ. Так, що тут саме головне не пропустити? Що саме головне тут?
Головне, щоб маса була добре втрамбована, іначе батончик сам по собі потім почне розпадатися.
Так.
Так як він вже перемішаний.
Не поріжеться.
Не поріжеться такими красивими шматочками, так?
Так.
От готуєте батончик, чи переживаєте взагалі? Ну, зрозумів, що переживаєте за якість.
Звичайно, немає мови. Це ж для захисників готуємо. Повинно бути всього вдосталь і все смачно.
То у вас є зворотній зв'язок. Що говорить про ваші батончики?
Подобається, Павлівна з ними підтримує зв'язок. Вони хвалять батонки, всі захоплені і задоволені батончиками.
Всі просять, просять.
Чим зручний батончик для захисників?
Тим зручний, що він, по-перше, упакований в целофані. По-друге, його з кармана в будь-яку хвилину можна вийняти і перекусити. І він дуже ситний, калорійний.
Вони йдуть і на нульову позицію йдуть, вони батончик вони можуть із собою взяти.
Якийсь бутерброд, що то таке не візьме, а батончик.
Да, він багато місця не займе.
Ну, хлопці багато замовляють батончиків взагалі.
Да.
Замовляють.
Отак приблизно виглядить наш весь процес.
Так. Угу.
Трамбований, а далі починається вже нарізка.
Волонтерки вміють працювати на усіх процесах і можуть замінити одна одну. Вже майже 2 роки у волонтерському загоні працює Світлана Вигівська. Особисто як ви потрапили до Подоляночок?
Як я потрапила? Валентина Павлівна подзвонила, попросила, може щось спекти. Ну, це вже, мабуть, майже 2 роки, півтора, більше як півтора року. Вже війна йшла, тому що на початку ще ж працювали, ще ж не пенсіонери були. О, а вже потім вже стали пенсіонери вдома. Валентина Павлівна попросила щось спекти, прийшли, вони тоді ще в школі готували все. Ще батончиків тоді не робили. Тоді ще для волонтерів готували все. Пекли здобу, біляші, вареники, все, що замовляли, все пекли, робили. Напекла тоді щось, прийшла до дівчат, побачила, що там така бригада, сидять, ліплять вареники. Ну, от і я присіла до них, да, вже і залишилася, вже ось майже 2 роки, вже з цією бригадою. Да, так і в цю бригаду я влилася. Потім ще сестра моя долучилася до мене, теж спекла, прийшла і теж вже залишилася. Ось так ми ходимо вже в одній команді вже ось майже 2 роки.
Сьогодні на пані Світлану покладений відповідальний етап приготування. Він більше стосується естетичного вигляду батончика. Тут важлива і вага виробу.
Потрібно нарізати приблизно на рівні кусочки, тому що ж батончик має десь бути приблизно однієї ваги, одного розміру. Стараємося, щоб нас, звичайно, ніхто не перевіряє, але стараємося, щоб було все десь приблизно 60-70 грам один батончик у нас виходить. Ну, от так і приблизно вже якось за цей час наловчилися, вже
Ну, я бачу, ви так на око смужечки нам рівненько.
тому що вже приблизно вже якось до цього вже звикли, це ж вже не один день і це робимо. Ну, стараємося, щоб було рівненько. Головне, щоб було добре спресоване. Головне, щоб щільно було, щоб коли нарізаєш батончики, щоб вони не розпадалися, щоб вони мали гарну форму, були рівненькі. Ось такий це процес. На зараз це десь тут на деку десь виходить 70-80 приблизно батончиків з одного дека у нас виходить. Це майже один ящичок, тому що в ящичок у нас теж десь лягає 70-80. Ну, це трошечки може бути там трошечки більше, трошечки менше.
Так, ну розподіл на смужечки. Я бачу смужечок десь тут у нас.
Да, це спочатку ріжеться на смужечки, ну а потім уже ріжемо на самі батончики.
Угу. Ага, я бачу, ви на око прям розподіл.
На око, ну вже я так думаю.
Ну, у вас виходить дуже гарно.
<laughs> По-моєму, вони виходять уже однакові.
Вже скільки тут.
Ну, Буквально якийсь міліметр, я не думаю, що це має. Мені здається, саме головне це вкусові якості. О, щоб це було смачно, ну але ж стараємося, щоб...
Ну, а приблизно взагалі не рахували, скільки взагалі от на ваші руки припало от зробити таких батончиків?
Ну, я такого не рахувала, тому що процес кожен раз, я можу бути на слідучий раз на процес можу замішувати. Далі вже у мене є всі інструменти для цього, звичайно.
Так.
<laughs> Звичайно, всі інструменти я повинна виложити. Це наша вже така присипка. Тут кунжут і кокос. Ми його зараз, дівчата вже будуть його усе обмакувати.
Угу.
Добре. І то вже інші все.
Тобто це інші вже ручки роблять?
Зараз сформували, викладаємо на дека, ось на такі дека, і вони стоять у нас двоє суток. Це ще процес стабілізації.
Підсихають. Угу.
Випаровується волога, і він стає такий тверденький. Він для того, щоб зберігався, тим більше, що зараз на вулиці спека, жарко, він повинен пройти цей процес стабілізації. А потім, коли він вже засохне, ми беремо і формуємо його. Це складаємо в кульочки, потім у таку коробочку.
Так. Я бачу, що до коробочки ще кладете якісь листівочки.
Обов'язково. То наш такий як логотип. Там написано, що воїни, повертайся живий.
У тиждень жінки в середньому виготовляють 600 батончиків. Кошти на продукти збирають своїми силами. Приносять люди, перераховують на картку, передають через знайомих. Одним словом, довіряють подоляночкам. Співпрацюють з багатьма нашими волонтерами, а іноді звертаються і зовсім чужі люди.
З Житомира до нас звертаються люди, побачивши про цей батончик, мені написала одна зовсім мені незнайома людина і попросила батончик для свого чоловіка. На що ми зразу і відгукнулися, і до того батончика ми зібрали повноцінну посилку. Там було не тільки батончик, там було і сало, там було і м'ясо, там були і серветки, там була і кава, і цукерки, і печиво, і ми все відправили. Він був в шоці. Коли він отримав і прислав мені звідти фото, наш логотип із цим ангелочком повісив у себе над там, де він спить, і каже, я просто дуже вражений, що зовсім чужі люди. І жінка його дуже дякувала. І не один раз уже до нас зверталася. То це з Житомира. А не говорячи вже тут про наших, ми своїх хлопців не обіжаємо. Посилки самі посилаємо, волонтерам готуємо.
У нас дівчата вміють такі рогалики пекти. Ось Галинка із своєю сестричкою Святою. То такі смачні, що я ніколи посилки без їхніх рогаликів не відправляємо, поки вони не напечуть. І булочки, біляши, і сосиска в тісті, і котлета в тісті. І що ще ми, дівчата?
Відбивні, відбивні.
Відбивні куріні, сало на маску робимо, на хліб бутерброди готові. Це все в нас є вакууматор, ми все через вакууматор пропускаємо.
Блінчики,
Да, з творог, з сиром, млинці з
млинці.
Млинці люблять хлопці, да.
сиром. По їхньому замовленню стараємося. Все, що вони нас просять, ми все їм відправляємо.
Протягом своєї діяльності подоляночки відзначені не однією грамотою, проте найголовнішою відзнакою їх роботи є подяка від наших захисників. Хлопці прислали свій прапор з особистими підписами та побажаннями для тих, хто не втомився.
Ми не втомилися. Ми будемо і надалі це продовжувати, щоб скоріше закінчилася ця війна. Може, тоді ми зупинимось так, але зараз ні. Дітям потрібні, захисникам потрібна наша підтримка. Ми можемо так батончиком підтримати, підтримуємо їм. Робимо, робили і будемо робити. До перемоги.